Іменників. Продовжуємо з вами розглядати, і перед вами вправа 107 зі сторіночки 37. Вона перед вами. Текст. Давай, Діма Касьян, починай читати і потім будуть продовжувати.
Вовча зграя – численна сім'я, за вожака в ній великий вовк, а решта його різні вовченята різного віку. Вовчиця народжує по 4-8 вовченят. Вони багато сплять.
Скільки? По 4.
По 4-6 вовченят.
По 4, 6 вовченят. Угу. Далі, Ангелін, будь ласка.
Вони
Давай, Ангеліна, далі.
Вовчиця народжує по 4-6 вовченят. Вони багато сплять, прокидаються лише для того, щоб помити маминого молочка. У віці 3 тижнів починають куштувати м'ясо, люблять гратися, стрибаючи на передні лапи. Дізнаватися, скільки вовків у зграї важко.
Дізнатися.
Дізнатися, скільки вовків у зграї важко. Навіть по снігу вони йдуть услід у слід.
Вони йдуть слід у слід. Так, зверніть, будь ласка, увагу, перед вами у цій вправі декілька орфограм. Так, дивимося, слово «сім'я» буде писатися
з апостолом.
з апострофом, тому що після твердого приголосно перед я звук, буква, яка позначає два звуки, тому стоїть апостроф. Великий пишеться через
Е.
«е», тому що перевірне слово велич. Чітко чуємо «е», тому великий. Дивимося далі. Трьох пишеться м'який знак, м'який знак, так, 3 тижнів. Слово м'ясо знову ж таки пишеться через апостроф з апострофом, тому що після твердого приголосного перед я, тобто перед буквою, яка позначає два звуки. Тому маємо також апостроф. І так, зараз пишемо з вами у зошиті вправа 107. Пишемо вправа 107. І ми з вами випишемо лише частинку із цього тексту. Звичайно, весь великий текст писати не будемо. Дивіться, вовча зграя – численна сім'я. За вожака в ній великий вовк, а решта його рідні вовченята різного віку. Вовчиця народжує по 4-6 вовченят, вони багато сплять, прокидаються лише для того, щоб попити маминого молочка. Все. От слово «молочко» буде останнім. Тому починаємо записувати це в зошит.
Дужки розкривати?
Так, дужки розкриваємо і пишемо звичайні слова, вставляючи правильні орфограми.
Екатерина Юрьевна, а це текст или стих?
Текст, текст, це просто текст, стаття.
Катерина, а 4, 6 это 54? Как
4-6, так, там як і записано. Тобто або від 4, 5 або 6 вовченят народжується в середньому у вовчиці.
Молочка — це буде останнє слово, так. І так, пропустили. За вожака в ній великий вовк.
А вожак.
Вожак. Вожак – це який рід?
Мужський.
Чоловічий. Мужського нема.
Чоловічий,
Є чоловічий. Чоловічий рід. Так, вожак, він мій. Чоловічий рід. Вовк.
Катерина Юріївна, а писати закінчення там молочка?
Ау. Ну, молочка. Останнє слово, так, молочка. Так, дивимось, вожака. Чоловічий рід, вожак. Вовк.
Чоловічий рід.
Чоловічий рід, він мій. Чоловічий рід. Так. Вовк – чоловічий рід. А решта його рідні вовченята різного віку.
Решта.
Ну,
Середній. А, ні, жіночий.
Решта. Жіночий рід, бо вона моя. Жіночий рід. Далі. Де ще іменник? Хто?
Вовченята.
Вовченята. Так, скажи мені, будь ласка, тепер Ян Ковальчук, вовченята – це який рід?
Середній.
Середній воно, вони, так? Воно, вовченя. Середній.
Так це ж множина.
Множина, тому ми пишемо зверху просто множина. Це іменники у множині. У множині рід не визначається.
Мн.
М, Н.
Мн.
Вовченя – це однина середнього роду, вовченята – це множина. Вгорі ми просто підписали множина. Вовченята різного віку. Що?
Вік.
Вік. Вік, він мій, тобто це який рід?
Чоловічий.
Чоловічий, він мій, тобто віку – це чоловічий рід.
Чоловічий.
Вік, початкова форма вік. Чоловічий рід. Так, третє дивимось речення. Вовчиця народжує, почекай, вовчиця народжує по 4-6 вовченят.
Вовчиця.
Перше, і так, Ангеліна Петрова, давай це речення. Іменник перший тут який?
Вовчиця – це жіночий рід.
Жіноч.
Вона моя.
Так, молодець. Вовчиця вона моя, жіночий рід. Народжує по 4-6 вовченят. Тут є ще іменник який?
Вовченята.
Вовченят. І він у
Множині.
множині. Тому вгорі ми підписуємо вовченят – це множина. У множині рід іменників не визначається. Просто пишемо вгорі множина.
Вовченят – це множина. Дивимось далі. Вони багато сплять, прокидаються лише для того, щоб попити маминого молочка.
Вони.
Вони, Дімуль, це ти, по-перше, множина, по-друге, це трішки інша частина мови.
Множина.
Це не зовсім іменники. Ми ще не вчили цю частину мови. І так, дивимось, хто, що, де тут іменники? Де тут один іменник?
Маминого.
Це якого? Це прикметник. Що? Щоб попити мамино молочка, звичайно, початкова форма молочко.
Молочка.
Значить, який рід?
Я просто сказав
Середній.
середній.
Середній рід. Так, середній рід. Середній рід. Дивимося. Середній рід. Вовчиця жіночий рід. Вовк чоловічий, зграя жіночий рід, сім'я жіночий рід, вожак чоловічий рід. Вовченята – це іменники у множині. Ми просто підписуємо, що це множина, оскільки у множині не визначаємо рід. Повторили з вами ще раз це гарненько. Ось таким чином повторили. Так, Діан, дописала?
Да.
Дописала. Добре, тоді переходимо далі. І так, дивимось, будь ласка. Перед вами текст. До Червоної книги України занесено багато тварин. Серед них горностаї, дрохви, тушканчики, зубри, рисі, корсаки, пугачі, тетеруки. Ось перед вами. Давайте визначимо іменники усно у цьому тексті. Іванова Діана, будь ласка. Давай з тобою визначимо іменники у цьому тексті.
Я?
Угу. Ну, ти ж Діана Іванова. Давай. До Червоної книги України. Де тут іменники?
Книги.
Книги і
Червоною.
це прикметник якої червоної? А нас цікавлять України.
Україна.
Ось два іменники. Книги України. Два іменники. Так, другий рядочок Єгор читає. Занесено багато тварин. Де тут іменник?
Багато.
Це скільки? Це числівник.
А.
Занесло.
Шановні, ставте питання, будь ласка.
Тварин.
Тварин, звичайно, питання що? Ставте, будь ласка, питання, а не наугад називайте мені всі слова. Наступне, Діма Касьян, рядочок. Серед них горностаї, дрохви.
Горностаї і дохли.
Дрохви, так, є, згодна. Далі, будь ласка, Ян Ковальчук. Що ми далі можемо сказати? Тушканчики, зубри, рисі, корсаки, пугачі, тетеруки.
Тереки и это как там? Рысы или рыси.
Так що ми можемо сказати про ці два рядочки?
Тушканчики, зубри, рисі, курсаки, пугачі, тетеруки.
Тут всі слова іменники.
Тут всі слова іменники, абсолютно правильно, це все назви тварин. Відповідно, все це іменники. Причому іменники у
Множині.
множині, звичайно, тому що тушканчики вони мої, рисі вони мої.
А, тушканчики это не, тушканчик это один, а кустанчики это много.
Так, зубр один, зубри багато. Рись один, рисі багато. Корсак один, корсаки багато. Пугач один, пугачі багато. Тетерук один, тетеруки багато. Відповідно, тут всі ось іменники назви тварин записані у множині. Відповідно до цього, Єгор, якщо ці іменники записані у множині, чи можемо ми визначити рід? Тихенько.
Да.
Тихенько. А?
Да.
Давай. Визначай, будь ласка, рід цих іменників.
Ні, не можемо.
Чому? Чому? Можемо чи не можемо? І питання, що?
В множині рід не визначається.
У множині рід не визначається. Ще раз це повторюємо, що у множині рід не визначається. Ми не можемо визначити, чи це, бо вони, чи це дівчатка, чи це хлопчики. Якщо я скажу учні, чи можемо ми визначити рід? Ні, тому що до учнів можуть...
Ні. Нет, потому что говорится про всех.
Про всіх учнів. Учні можуть бути і хлопчики, і дівчатка. Тому вони точно так само, наприклад, вовченята. Вовченята в цій зграї вовченята можуть бути і хлопчики, і можуть бути дівчата. Відповідно, конкретно рід ми визначити не можемо.
Екатерина Юрьевна, а кто такие зубры?
Що? Зубр? Це тварина, зараз, якщо зараз швиденько знайду, покажу.
Зубр. Це така величезна дика тварина.
А ми
Ось. Ось так виглядає зубр. Оце зубр.
Это
Так, тому у множині, ще раз, у множині ми не визначаємо, тому що ми <clears throat> не можемо визначити, чи там тільки хлопчики, чи там тільки дівчатка, тобто який там рід, чи там чоловічий, чи тільки жіночий. Зверніть увагу, що всі іменники у множині закінчуються або мають закінчення «и», або мають закінчення «і».
І.
Школярі, і, учні, і, тушканчики, и. Тобто таким чином найчастіше закінчення і, и. І так, давайте закріпимо ще раз. Які Єгор знає роди іменників? Три. Називай їх. Тихенько. Єгор, мікрофон включи, будь ласка.
Вот только Егор говорит, только Егор. Все молчат.
І середній.
Чоловічий, жіночий і середній. Так, три роди іменників. Добре. Скажіть мені, будь ласка, як визначити число іменника? Визначити однина чи множина?
Найчастіше у множині закінчення «и» або «і».
Тобто або по,
Зубри, рисі, риси, зубри.
або по закінченню, або по значенню цього слова. Так, от як Ян, він перевіряє, чи це слово в однині, чи в множині.
Зуби.
Тобто перевіряє, як буде звучати назва одного такого предмету.
Рисі, зубри.
Так, тобто або перевіркою, або за закінченням.
Рис.
Відповідно, як визначити рід іменника? Що треба сказати до іменника, щоб визначити його рід? Як ми кажемо?
Воно моє, вона моя.
Воно моє, вона, вона моя.
Так. Так, Тобто, тобто, абсолютно правильно.
Він мій.
Тобто, треба поставити ось це питання. Тобто, якщо я кажу телефон, він мій, значить це рід чоловічий. Окуляри, вони мої, вони це множина, значить рід не визначається. Мишка, вона моя мишка, значить це жіночий рід. За таким чином ми можемо визначити роди іменника. Дивимось ваше домашнє завдання. Вправа 109, сторіночка 38. Необхідно списати текст, підкреслити іменники в однині і вказати рід. Тобто зробити так само, як щойно ми робили вправу 107. Ви списуєте весь текст, підкреслюєте однією лінією іменник, бо іменник підкреслюється однією лінією рівною. Однини, тільки в однині, множину ми не чіпаємо. І вгорі вказуєте рід, або рід чоловічий, або рід жіночий, або рід середній.
Те, що вам треба зробити. Ось оцей текст. Ось текст про іволгу, про пташку іволгу. Ви його повністю списуєте, підкреслюєте іменники в однині і визначаєте рід цих іменників. Це зрозуміло?
Ще є час на математику попрацювати.
Катерина Юрьевна,
Що?
Я перепутала домашку и написала 108, но я ее не написала.
Ну, знаєш, як кажуть, поспішиш, людей не смішиш. Я ж казала не спішити, а дочекатись, поки ми проведемо зуми. І так, робимо хвилинку, перепідключаємось до уроку математики.